Вітаю! В ефірі, як завжди, о цій порі новини. В студії Андрій Гаврилов. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Полтавець встановив рекорд Гіннеса із підтягування на одній руці за хвилину. Чи виділять з обласного бюджету кошти на ремонт будівлі дитячо-юнацької школи імені Бутовського? Як Полтавщина допомагає постраждалим від підриву Каховської ГЕС? Будівля дитячо-юнацької школи імені Бутовського, в якій займаються понад півтисячі дітей, в аварійному стані. Чи виділять з обласного бюджету кошти на її поточний ремонт найближчим часом та чи замінять штучне покриття спортмайданчика у Щербанівській громаді? Ці та інші питання розглянули сьогодні на засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань молодіжної політики, спорту та туризму. Докладніше по темі у нашому наступному матеріалі.
Спортивні школи області отримають додаткову фінансову підтримку. Про це йшлося на засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань молодіжної політики, спорту та туризму за участі голови Полтавської обласної ради Олександра Біленького.
Бюджетна комісія буде встановлювати рівень збільшення фінансування. Ми подивимося, яка ця сума буде, але ми говоримо про те, що зараз певна, певні кошти будуть додані в обласному бюджеті на розвиток спорту, хоча цей рік один із небагатьох, коли в нас не буде перевиконання.
На засідання прийшли тренери та батьки юних спортсменів, які займаються в дитячо-юнацькій школі імені Бутовського. Вони висловили незадоволення аварійним станом будівлі та бездіяльністю директора закладу.
Є проблема, є прекрасні тренери, і є проблема в Дороші. Дороша тут немає, тому я пропоную створити депутатську і комісія, може, і адміністрації, і на місці розібратися, тому що багато хто там і не був, і подивитись, які там наслідки. Бо там дійсно п'ятсот сорок три дитини. На місці я хочу побачити також, що там відбувається.
Приміщення спортшколи поки що на балансі держави, та після відповідного рішення депутатського корпусу міськради воно стане обласним, зазначили на засіданні.
Там є конфліктна ситуація з нині діючим директором, і депутати на комісії прийняли рішення про виїзне засідання комісії, щоб там розібратись на місці, що відбувається, які є там конфлікти і в чому проблема взагалі. Там є там проблема з приміщенням, але це проблема, яка вирішується спільно з державою і Полтавською міською радою. Ми чекаємо рішення депутатського корпусу міської ради. Домовились про виділення додаткових коштів на поточний ремонт.
Тренерів, батьків, вихованців не влаштовують ті умови, які склалися в цьому приміщенні. Тому оперативно розібралися із цією ситуацією. Думаю, що на найближчий, найближчий час буде внесено певні зміни до кошторису і усунути ті недоліки, які зараз є в цьому приміщенні. Це приміщення авангарду, ми всі знаємо, поблизу корпусного парку. Важливо те, що в планах було будівництво залу боротьби в Полтаві, і коли цей проект буде реалізований, тоді із такого, ну, аварійного, але він із, із історією будівлі, я думаю, що ми вихованців перемістимо у нову споруду.
Серед семи питань порядку денного – обґрунтування збільшення видатків з обласного бюджету на розвиток спорту в загальній сумі видатків, напрацювання механізму комплексної фінансової підтримки спортивних секцій. Розглянули і звернення обласних федерацій боксу і баскетболу щодо відкриття відділення у Миргороді та будівництва там спорткомплексу.
Просимо розглянути можливість будівництва спортивної споруди з бомбосховищем в Миргороді, в якому подальше комунальний заклад Д Ю С Ш «Олімпійські надії» візьме собі на баланс, в тому числі забезпечить робочими місцями тренерів.
Це ділянка стадіон в центрі Миргорода, там напроти закладу освіти, політехніки, коледжу, якщо ви знаєте, керамічного. Ділянка є, співфінансування громада надає. Ми говорили і з державним бюджетом, з представниками міністерства, вони також підтримують по програмам розвитку інфраструктури. Нам треба зробити проєктно-кошторисну документацію, почати з фундаменту і крок за кроком рухатись в цьому напрямку.
А ось звернення Щербанівської сільради щодо заміни штучного покриття критого спортмайданчика на комісії відхилили.
До нас звертаються громади з приводу співфінансування тих самих футбольних покриттів. Наприклад, сьогодні розглядалося і було відхилено звернення Щербанівської громади. Але якщо подивитися на цифри, то серед громад єдиний обласний бюджет має зниження, а всі інші громади мають кошти і вони спроможні самостійно на цьому важкому етапі. Тут уже потрібно допомагати обласному бюджету.
Питання фінансової підтримки спортивних шкіл області винесуть на найближчу сесію Полтавської обласної ради. Вона запланована на двадцять восьме липня.
Окрім Херсону, Полтавщина опікується й Чорнобаївкою. Область продовжує допомагати постраждалим від підриву Каховської ГЕС. Про це повідомили у Полтавській обласній військовій адміністрації. До роботи залучені спеціалісти різних комунальних служб. Більше про це у сюжеті.
Полтавщина ввійшла до тринадцяти областей країни, які допомагають Херсонщині долати наслідки окупації та підриву Каховської ГЕС. Робота ведеться у кількох напрямках, розповідає заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Олексій Бруслик.
За цей період було передано до Херсонської області чотириста сорок тонн питної води. Поряд з цим, звичайно, ми реагували на ті потреби, які було, в тому числі щодо спорядження, яке мало, яке було гостро потрібне для ліквідації наслідків. Потрібні були човни. Це, скажімо так, перший етап, на який ми реагували, коли була фаза затоплення. Пізніше була фаза відходу води, і тоді вже ставилися інші завдання. Інші завдання, які пов'язані з потребою ліквідації наслідків.
Полтавщина відповідає за сам Херсон та Чорнобаївку. За понад місяць роботи з нашої області направили понад двадцять дві одиниці різної техніки та працівників різних комунальних служб.
Це люди з різних сфер, це добровольці, які поїхали підтримувати і херсонців. За цей період по ротаційному принципу з Полтавщини працювало двісті десять осіб. У нас працюють архітектори, які на сьогоднішній день проводять обстеження затоплених будівель і складають акти обстеження, які потім в майбутньому дадуть можливість людям претендувати на компенсацію тих збитків.
Наразі формується вже третя бригада з Полтавщини, яка невдовзі поїде допомагати Херсонщині, зазначив Олексій Бруслик.
І знову втрата. Сьогодні Полтава прощалася зі своїм героєм, сорокачотирирічним воїном, полтавцем Сергієм Середою. першого лютого цього року він пішов захищати рідну землю від російського агресора. Поліг під Бахмутом чотирнадцятого липня. На панахиді були наші журналісти.
двадцятого липня біля Свято-Успенського собору у Полтаві попрощалися з загиблим героєм, сорокачотирирічним солдатом Сергієм Середою. Сергій Середа жив у Полтаві, закінчив школу-гімназію номер тридцять один. У мирний час служив в органах внутрішніх справ України інспектором ДАІ. Був призваний на військову службу за контрактом першого лютого дві тисячі двадцять третього року. Був водієм-електриком групи управління та зв'язку роти спеціальної розвідки розвідувального батальйону. Вірний військовій присязі, загинув при виконанні бойового завдання чотирнадцятого липня цього року біля населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району на Донеччині.
Ми з вами проводжаємо в останній путь воїна Сергія, громадянина України з великої букви, людину, яка ціною свого життя боролася і віддала своє життя за нас з вами. Захищаючи свою країну, він захищав, звичайно, і своїх рідних і близьких, захищав майбутнє всіх нас з вами, щоб ми з вами могли жити в своїй незалежній Україні.
Провести воїна в останню путь прийшли його рідні – донька, мати, брат, сестра, а також його колеги по роботі та друзі.
Куми рідний брат. Він золота людина був, золота. Поганого я нічого не можу сказати за нього взагалі. Він всім допомагав, він добрий був, він як батько, він шикарний батько був.
Поховали захисника на Розсошенському кладовищі.
Наловив риби на понад п'ятсот двадцять тисяч гривень. На Полтавщині водна поліція виявила сорокап'ятирічного браконьєра, який за допомогою двох риболовних сіток та гумового човна виловив понад тридцять кілограмів риби. Порушника викрили під час профілактичного рейду річкою Дніпро в Кременчуцькому водосховищі, неподалік села Стара Білецьківка. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті сорок дев'ять Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає штраф до трьох тисяч гривень або обмеження волі на строк до трьох років. Днями наш земляк, спортсмен Віталій Шовкопляс, встановив рекорд Гіннеса із підтягування на одній руці за хвилину. Це його не перший світовий рекорд. Як йому це вдалося та яка підготовка була перед встановленням рекорду – у сюжеті.
двадцять п'ять разів на одній руці за хвилину. Полтавець Віталій Шовкопляс встановив рекорд Гіннеса із підтягування.
Дуже хочу подякувати Олені Приваловій, моєму тренеру, яка мене не кинула, підтримала, допомогла мені механічно, правильно, тактично підійти до цього.
Задля встановлення рекорду спортсмен за сімнадцять днів втратив п'ять кілограм.
Китаєць установив двадцять чотири повторення за одну хвилину, я установив двадцять п'ять. На одній руці за одну хвилину. Не готувався, я завжди готовий по життю. Це мій спосіб життя, тренуюсь постійно. Просто такий у цей період інтенсивніше тренувався, брав свою стратегію, вирахував все, як це зробити.
У мене дев'яносто два кілограми, у рекордсменів по сімдесят кілограмів. Я ні, ні в коєму разі не хочу привілегій, але мені важче. Я завжди хотів роз... Я хотів розвіяти цей, цей стереотип.
Віталій Шовкопляс у свої тридцять сім переможець Кубка світу з воркауту. дві тисячі тринадцятого року став світовим рекордсменом з підтягування з додатковою вагою тридцять два кілограми та капітан збірної команди України з воркауту у дві тисячі дванадцятому році. Ділиться, спортом почав займатися з дванадцяти років. Нині спортсмен хоче офіційно підтвердити ще один рекорд.
Я установив і минулого року рекорд, але офіційно ми його не фіксували, у нас були другі цілі. І трошки ми не, неправильно зробили подачу на рекорд. Ми за годину, я підтягнувся двісті сімдесят три рази на одній руці, перебили світовий рекорд, італієць його установив двісті двадцять.
За словами Віталія Шовкопляса, це не останній його світовий рекорд. Далі ще буде.
Колективну вириванку, що претендує на внесення до Національного реєстру рекордів України як найбільшу та найскладнішу, презентували у Полтаві двадцятого липня. Вона створена руками учасників гуртка декоративно-ужиткового мистецтва Кременчуцького міського центру позашкільної освіти. Її діти присвятили нашим захисникам. Бачили ці роботи й наші журналісти.
Живи та квітни, моя Україно. Під такою назвою у Полтаві презентували вириванку, яка претендує на внесення до Національного реєстру рекордів України як найбільша та найскладніша. Складається з трьох частин загальним розміром вісімнадцять квадратних метрів, розповідає керівник гуртка декоративно-ужиткового мистецтва Кременчуцького міського центру позашкільної освіти Дмитро Король, учасники якого й створили цю роботу.
Це загальна колективна робота, всі діти робили. Загальна кількість – це близько тридцяти дітей. Загального часу пішло приблизно десь два роки. В майбутньому найбільша вириванка в Україні. Трошки пізніше буде подаватися на Книгу рекордів України. І подібного в Україні в світі не існує, це вже перевірялося.
Окрім найбільшої вириванки, в експозиції представлені особисті роботи учасників гуртка. Олені Ременяці дев'ять. Вона вже як понад рік захоплюється створенням витинанок та вириванок. Каже, таке мистецтво її захоплює. Свого часу їй його показали знайомі.
Дивилася, як другі діти теж восхищалися, і мені так захотілося. Дома було скучно. Я побачила, і мені понравилося. І я спочатку почала, а потім не замітила, що зробила вже одну карти- картину. Мені подобається в процесі рвати.
А от Анастасія Григоренко вже навіть мала свою виставку з витинанок та вириванок у Кременчуці. Ділиться, радіє, що долучилася до цього гуртка і до створення найбільшої вириванки в Україні.
На цей гурток я прийшла у вересні дві тисячі двадцять першого року. Тоді вже як ескіз був, була створена вириванка, але вона була тільки як майбутній проєкт. Це мистецтво народне, і воно передається з покоління в покоління. А зараз вириванка, вона зникає, і тому її треба відроджувати.
Вириванки та витинанки – це давнє українське мистецтво вирізання з білого або кольорового паперу інтер'єрних прикрас. Побачити ці роботи можна у Полтавському художньому музеї.
Це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста й України, щоб оперативно повідомляти вам про них. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т P L U A. Бережіть себе, все буде Україна!